Що їсти, щоб залишатися здоровим? Привіт, я Ольга Риженко, лікар гінеколог-ендокринолог, і сьогодні ми поговоримо про вплив харчування на наш імунітет. Ви пам'ятаєте, що на тарілці мають бути білки, жири і вуглеводи. Білків 30% кожного дня, тому що це є будівельний матеріал для кожної клітини. Вони не накопичуються, а виключно тільки використовуються і для імунної відповіді в тому числі. Вуглеводи. Тут саме основне правильні вуглеводи, цільнозернові злаки, коренеплоди, овочі, несолодкі фрукти і зелені салати. Обов'язково включаємо і квашені овочі, тому що це є зима і це є наше здоров'я. Жири. Жири – наше насичення, робота мозку, і з цього виробляються всі наші гормони. Віддаємо перевагу ненасиченим рослинним, тваринним жирам і уникаємо трансжирів. Вітамін Д, скумбрія, чуть-чуть є в грибах, печінка тріски, але вживаємо додатково у вигляді вітамінів. І так хочеться прянощів, тому додаємо.